Боротьба за золото чемпіонату Суперліги сезону дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років стартувала у середу в Києві, де переможець регулярного сезону «Будівельник» приймає минулорічного срібного призера маріупольський «Азовмаш». Нагадаємо, на шляху до фіналу «Будівельник» пройшов дві західноукраїнські команди. Спочатку не без труднощів здолавши івано-франківську «Говерлу» чотири один, а потім доволі легко впоравшись із «Політехнікою Галичиною» чотири нуль. Натомість «Азовмаш» у чвертьфінальному двобої переміг принципового суперника і географічного сусіда Б К Донецьк чотири один, а в наступному раунді і Ферро З Н Т У чотири нуль. Цікаво, що саме «Азовмаш» ділить із «Говерлою» перше місце у лізі за кількістю важких ігор сімнадцять та одноосібно лідирує за кількістю важких перемог одинадцять. Протистояння «Будівельника» і «Азовмашу» стане другим у фіналі та третім у плей-офф за останні чотири сезони. Три роки тому маріупольський клуб у драматичній боротьбі виборов золото, вигравши серію з рахунком три два. А минулого сезону впевнено обіграв «Будівельник» у півфіналі чотири нуль.